Сьогодні ми поговоримо про те, як з'явилося життя на нашій планеті. Вік планети Земля становить чотири цілих п'ятдесят чотири сотих мільярди років, ну, плюс-мінус кілька сотень мільйонів років. Це було визначено за допомогою двох основних методів. Радіометричне датування. Це метод, який ґрунтується на вимірюванні розпаду радіоактивних ізотопів у різних зразках гірських порід і метеоритів. Найстаріші земні гірські породи, знайдені на сьогоднішній день, датуються віком близько чотирьох цілих чотирьох десятих мільярдів років. Геологічне датування. Цей метод ґрунтується на вивченні послідовності геологічних шарів, щоб визначити їх вік. Важливо визначити, що точний вік Землі все ще досліджується, і нові дані можуть призвести до незначних коригувань цієї оцінки. Поговоримо про життя в докембрії. Катархей, також відомий як Гадейський еон, є першим еоном геологічної історії Землі, що охоплює період від чотирьох цілих п'ятдесят чотири сотих до чотирьох мільярдів років тому. Катархей – це еон зародження нашої планети, період, коли відбувалися фундаментальні процеси, які сформували Землю такою, якою ми її знаємо. Про Катархей відомо небагато. Ось деякі з його ознак. Це відсутність осадових порід. Через інтенсивні геологічні процеси того часу осадові породи того періоду не збереглися. Найдавніші породи. Найдавніші породи, знайдені на Землі, датуються віком чотири цілих чотири десятих мільярдів років і являють собою фрагменти катархейської кори. Ну і ще одна ознака Катархея – це утворення місяця. Вважається, що місяць утворився внаслідок гігантського зіткнення Землі з іншим небесним тілом наприкінці Катархею. У найдавніших відкладах життя не було. Але в той момент, коли з'являються стратифіковані відкладення за сотні мільйонів років від початку Катархея. Перші сліди незрозумілі. В той час ні про які скелети, інші тверді утвори ми не можемо і казати, тому що їх ще не було. Навіть наших предків, таких як Люсі, знайшли за скелетом. А тоді скелетів не було, тому важко говорити про те, якими були організми тоді. Як же визначити, чи було життя, чи не було? Ну, перш за все, за мінеральним складом порід, адже хімічний склад живих організмів різко відрізняється від хімічного складу неживої природи. Тому науковці, досліджуючи будову порід всередині каміння, знаходили певні речовини, котрі можуть акумулювати живі організми, змінюючи хімічний склад навколишнього середовища. Існує понад десятка теорій виникнення життя. Воно могло б бути і в калюжах, привіт Дарвіну, могло і в товщі мінералів. Перші організми виникли з екстремоморфів, котрі жили у середовищі на кшталт чорних курильщиків. Є й така теорія. Виникали теорії, що життя могло зародитися у місцях, які були зовсім непридатні для життя. Однією з найпопулярніших теорій є теорія Опаріна котра стверджує, Що у ранній атмосфері Землі була відсутня киснева атмосфера, а натомість вона була насичена хімічними сполуками.
Холдейна.
Внаслідок електричних розрядів, ультрафіолетового випромінювання та інших факторів ці сполуки вступали в хімічні реакції, утворюючи більш складні органічні молекули. Амінокислоти, нуклеотиди, інші будівельні блоки життя. Ці органічні молекули збиралися в коацерватні краплі. Це мікроскопічні сфери, оточені мембраною з ліпідів та інших молекул. Усередині цих крапель могли відбуватися хімічні реакції, подібні до тих, що відбуваються в живих клітинах, що призвело до виникнення первісних форм життя. За катаархеєм слідкує еоархей, де хоч трохи можна прослідити хімію нашої планети. Еоархей – це перша ера, від якої збереглися найдавніші гірські породи. Найбільш подібною формацією до того часу є формація Ісуа на південному заході узбережжя Гренландії, вік якої оцінюється в три і вісім мільярдів років. Тут датування справа невдячна, адже хто зна, що тоді було, що ми знайшли, а що може не знайшли, а якщо не знайшли, то чи значить це, що у той час цього не було. Тому межі архею – це доволі таки неточне поняття, а тим паче по міркам життя людської цивілізації, навіть не те, що окремої людини. Раніше архей поділявся на одну еру, яка і називалася, власне, архей, нині він поділяється на чотири ери. Окрім згадуваного еоархею, є ще палеоархей, мезоархей і неоархей. Десь з чотирьох мільярдів років з'являються відбитки перших клітинних організмів, і вони, звісно, були прокаріотами. Так само, як сьогоднішні бактерії чи археї. Ну, наскільки так само? Ой, не питайте, <laughs> ніхто не знає. Адже яка їх була будова, дослідити неможливо. Можливо лише дослідити, яка хімія ними була залишена. Найдревніші клітини були знайдені у Австралії, а вже згодом і в інших місцях планети. І знов таки таємниця, яке було життя достеменно у той час. Виникало найдревніше життя і пішло, пішло розвиватися, чи виникло в одному місці, е, здохло, а потім виникло де-інде. Так що де наші предки з'явилися, хто зна, хто зна. Палеоархей. Палео старий, архос давній. Геологічна ера, частина архею, ну або окрема ера, тривала від трьох і шести до трьох і двох мільярдів років тому. Найбільш рання форма життя, яка була знайдена в цю еру, це бактерії і археї віком понад три цілих сорок шість сотих років, ну, мільярдів, звісно, років. Знайдені вони були у Західній Австралії. Мезоархей. Мезоархей, геологічна ера, частина архею, охоплює проміжок часу від трьох і двох до двох і восьми мільярдів років тому. Скам'янілості, знайдені в Австралії, показують, що в мезоархеї жили строматоліти. Наявність археїв і або бактерій вказує упорядкованість структури, що залишилася після їх, тобто хімічного складу каміння. В Австралії були знайдені навіть не окремі прокаріоти, а спільноти їх, на що вказують строматоліти. Строматоліти і сьогодні зустрічаються. Найвідоміші строматоліти Австралії розташовані в Західній Австралії, в заповіднику Хамелін Пул. Це район, який є домом для найбільшої в світі спільноти строматолітів. Деяким з них понад три тисячі років. Строматоліти Хаменхіл Пул є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є популярним туристичним напрямком.
Неоархей. Геологічна ера, частина архею, охоплює проміжок часу від двох і восьми мільярдів до двох і п'яти мільярдів років тому. Життя неоархеї. За неоархею почав синтезуватися кисень у строматолітах. Виявлена їх істотна схожість із строматолітами нашого часу. За формою органічних залишків, утворених колоніями, які, власне, і формували цей строматоліт. Розглянемо структуру строматоліту. Починаючи з неоархею, строматоліти мали таку структуру. Верхній шар – автотрофи фотосинтетики, котрі утворюють органічні речовини під дією світла. Під ними йде шар, де можливі були автотрофи, але вже з іншою біохімією, впереміжку з гетеротрофами. А під ними вже гетеротрофи виключно, адже світло вже поглинено сусідами зверху. А гетеротрофів цих можуть поїдати інші гетеротрофи, тобто там йде декілька шарів гетеротрофів. Взагалі хімічний склад таких каменюк може разюче відрізнятися, що каже про різні види клітин, які утворюють даний строматоліт. Так і живуть тисячами років вони. Потім деякі з них з різних причин, ну, наприклад, строматоліт засипало, кам'яніють. І ось такий камінчик строматоліт знаходять вчені, і в цей момент багато щастя і радості, тому що результати досліджень хімічного складу і віку каменю вказують на перше життя на планеті. До строматолітів, неоархеїв строматоліти також існували, але у них була інша структура без фотосинтетиків. Як ви гадаєте, хто раніше з'явився – автотрофи чи гетеротрофи? Автотрофи у вигляді фотосинтетиків почали потроху виділяти кисень. Виділяють кисень вони в значній кількості. Фотосинтетики стали взагалі-то великою проблемою подальшого розвитку життя.
Оце так несподіванка.
Уявіть собі, ми п'ємо кисневі коктейлі і нам нічого навіть добре. А у тих бактерій кисень викликав проблеми, адже для них він був отрутою, тому що кисень – це активний окисник, який змушує багато чого окислитися. А до такого життя тоді майже було не готове. Майже! Але згодом виникли організми, котрі навпаки почали використовувати кисень в своїх процесах. Життя засейфилося на клітинному рівні у точці під назвою Лука. Лука – це гіпотетичний останній спільний предок усіх живих клітин на планеті. Він жив приблизно три і вісім — три і п'ять мільярдів років тому і був простим одноклітинним організмом, який мав усі основні характеристики життя, такі як самовідтворення, метаболізм та генетичний код. Від лука пішли бактерії і археї. Е, археї, до речі, <laughs> вони до нас ближче навіть, ніж бактерії, хоча і ті, і ті, звісно, не мають ядра. Лука використовували активно здобутки бактерій, котрі з'явилися у строматолітах, зокрема тих, котрі навпаки почали використовувати кисень в своїх процесах. От такі бактерії і стали прообразом наших мітохондрій. Так, саме ці бактерії були предками однієї з наших органел.
Хоча у Лука мітохондрій не було.
Давайте розбиратися, як же так вийшло.
Питання складні.
Отже, що забезпечує різницю біохімічного складу живих організмів і неживого середовища? Вірно, мембрана. Хто перший виник, гетеротроф чи автотроф?
Це ж було вже.
Ну, скоріш за все, гетеротрофи. Оскільки автотрофи мають складні механізми утворення речовин, а гетеротрофи лише їх руйнують, а ламати не строять, так? Спочатку гетеротрофи їли органіку, котра виникла абіотичним шляхом, і тут цілком вистачало піноцитозу, тобто захоплення рідини поверхнею. Але якщо постійно лише їсти, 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 їсти і їсти, то, як не дивно, але їжа рано чи пізно закінчиться. Тому змушені були гетеротрофи робити мембрани гнучкими, змінюючи свою форму. А змінивши форму, можна ковтати інші клітини. Ось так і харчувалися, що вже називалося фагоцитозом. Додатковим бонусом для тих, хто навчився вгинати мембрану і ізолювати хімічні процеси в різних частинах клітини, було виникнення органел. Адже працювати зручніше, коли ніхто не заважає. А для хімічних реакцій відсутність лівих речовин, котрі поглинаються у масі субстрату, також дуже важлива. Ось так і виникли органели. І найцікавіша історія появи мітохондрій і пластидів. Адже мітохондрія – це неперетравлена клітина бактерій, котра була захоплена археєм. Та сама бактерія, що була здатна використовувати кисень у своїх окисних процесах. І зараз мітохондрії – це обов'язкова ознака усіх еукаріотів, тобто ядерних організмів. Як видно, в той час клітинне травлення було милостиве, ну і ще погано воно розвивалося, тому історія з мітохондрією повторилася. Неперетравлена археєм бактерія, здатна до фотосинтезу, стала пластидою. Це також органела еукаріотичних організмів, але лише із здатністю, знову ж таки, повторюсь, до фотосинтезу. І пластиди мають сучасні зелені рослини. Ну, пластидів взагалі декілька видів. Лейкопласти, хромопласти, але найважливіші з них це хлоропласти. От хлоропласти вони і здійснюють фотосинтез. Життя оформилось в протеозойській ері у найдавнішому її періоді, палеопротеозої, а групу предків усіх еукаріот, котрі мали і ядро, і мітохондрії, назвали лека. Останній спільний предок усіх еукаріот. Це гіпотетичний одноклітинний організм, який став останнім спільним предком усіх сучасних еукаріотичних клітин. А далі еволюційні гілки розійшлися. Проте не одночасно вони, звісно, розійшлися, не одномоментно. Наприклад, рослини відгалузилися раніше від спільної гілки, ніж тварини і гриби. Ну і як доказ того, ми знаходимося у ближчому родстві до грибів, ми навіть розташовані у спільній кладі. Клада, де розташовані царство гриби і царство тварини, називається опістоконта або задньоджгутикові. Опістоконта об'єднує спільні характеристики, такі як розташування джгутиків, джгутики вони розташовані на задньому кінці клітини, звідси і назва інша, задньоджгутикові. Тип харчування. Більшість опістоконтів гетеротрофи, тобто отримують поживні речовини з інших живих організмів, ну тобто як гриби і як ми з вами, як тварини. Структура клітини. Опістоконти зазвичай мають складну структуру, включаючи ядро, мітохондрії та інші органели, за виключенням пластидів.
Додайте до мітохондрій і пластидів ядро, і ось ми маємо організм, який пройшов великий шлях спроб і помилок, і він є еукаріотичним організмом. Виникає питання, а чи мали, ну, мітохондрії там сто відсотків були у них, а чи мали пластиди лека? Наразі питання про те, чи були пластиди у лека, залишається відкритим. Потрібні додаткові дослідження, щоб остаточно визначити, чи дійсно лека мали ці органели. Можливо, вони з'явилися не у лека, а у його нащадків. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи були, чи не були у лека пластиди. Але життя не одноклітинне, таке, як ми його уявляємо, одноклітинні, звісно, є живі організми, але неозброєним оком ми їх побачити не можемо. Ми багатоклітинні організми. Коли ж з'явилися багатоклітинні, тобто коли був переход від одноклітинності до багатоклітинності? Найдавніші викопні свідчення багатоклітинних організмів датуються палеопротеозойською епохою. Це приблизно два і п'ять — один і шість мільярдів років тому. Ці ранні багатоклітинні організми були переважно простими колоніями клітин, подібними до сучасних колоніальних водоростей, а потім від колоніальності вже перейшли до багатоклітинності вони. З часом багатоклітинні організми ставали дедалі складнішими. Кембрійський період, який почався п'ятсот сорок один мільйонів років тому, ознаменувався вибухом Кембрію, коли з'явилися раптово та драматично багато нових живих організмів, було велике збільшення життя і його різноманітності видової, ну і в тому числі і тваринного життя. Протягом цього періоду виникли майже всі основні групи тварин, які ми бачимо сьогодні. З того часу багатоклітинні організми продовжували еволюціонувати та розширювали свою різноманітність. І сьогодні вони становлять переважну більшість життя на планеті, яким ми його уявляємо зараз. Отже, докембрій вельми туманний час, багатий на загадки, фраза «життя в докембрії» вже давно стала загальною. А тепер оцінимо, скільки часу тривав докембрій. Архейський еон тривав приблизно один і п'ять мільярдів років. Протеозойський еон тривав приблизно один і дев'ять мільярдів років. Все життя після протеозою і донині існує приблизно п'ятсот сорок один мільйон років. Остання ера протеозойського еону – це неопротеозой. У шкільних підручниках часто протеозойський еон записують як протеозойська ера. Вибачте за самоповтори, але знову скажу, важкувато робити класифікацію того часу. Що казати про кембрійський період? Це перший період палеозойської ери. І тут же систематика більш-менш устала. Дякую за увагу, до побачення, на все добре, до нових зустрічей, бувайте, лайк, підписка, коментарі з вас. Я старався. Удачі!